Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Т В сім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Ми її розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Дмитро Клімов, головний інспектор відділу пожежної безпеки, управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України у Хмельницькій області. Пане Дмитре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Російські атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури України призвели до масових відключень електроенергії. Відтак українці стали шукати альтернативні джерела енергії, неправильне використання яких призводить до незворотних наслідків. Рятувальники нарікають, що використовуючи генератори, туристичні балони та нагрівачі, люди не задумуються про небезпеку, що чатує від їх неправильного застосування. Щоб уникнути подібних надзвичайних ситуацій, надзвичайники закликають дотримуватися елементарних правил безпеки. Пане Дмитре, ну і власне про правила безпеки, а точніше, як правильно експлуатувати те чи інше обладнання, будемо говорити далі. І давайте розпочнемо, так би мовити, з найпростішого або, можна сказати, з очевидного. Це туристичні пальники. Е, начебто невелике обладнання, так, але ми вже бачили на прикладі Одеси, якщо не помиляюся, що можна залишитися без однієї стіни. Як правильно користуватися туристичним пальником?
Так, дійсно, почну з основного. У період інтенсивного відключення електропостачання через ракетні обстріли об'єктів критичної інфраструктури населення змушене пристосовуватись до тимчасової відсутності електроенергії та шукати інші альтернативи, способи зігрітися та приготувати їжу. Як наслідок, на території держави і в області у листопаді-грудні зафіксовані факти збільшення пожеж від причин неправильного влаштування та експлуатації електромереж. Зокрема, це зумовлено порушеннями, які допускаються під час підключення мобільних генераторів, у тому числі випадки порушення правил експлуатації печей і теплогенеруючих апаратів і установок. Внаслідок використання альтернативних джерел опалення та традиційних допоміжного обладнання до нього почастішали випадки отруєння чадним газом. Так, за інформацією Міністерства охорони здоров'я України, протягом листопада-грудня поточного року на території держави чотириста шістдесят п'ять громадян отруїлися чадним газом, з них дев'яносто сім дітей, що мають наслідки тридцять чотири загиблих особи. Основні правила під час користування пальниками, так званими, от є, зазвичай найчастіше використовуються такі пальники, є трохи більші такі пальники, і ще також використовуються отакі от ємкості балони, яких зверху є в наявності також пальники, які використовуються для приготування їжі.
Щодо використання газових пальників, Де Ес Ен Ес не рекомендує використовувати газові пальники у житлових приміщеннях. Однак, враховуючи обставини, які склалися, необхідно дотримуватись наступних правил. Купуйте безпечну продукцію у офіційних точках продажу. Використовуйте газові пальники у вентильованих приміщеннях. Не розміщуйте газові пальники на робочій поверхні електроплит, щоб унеможливити їх нагрівання у разі відновлення електропостачання. У разі використання балонів багаторазового використання, це таке як даний балон, його не повинно заповнюватись більше, ніж на вісімдесят відсотків об'єму наявності балону. Не допускайте раптового переміщення балону з холоду у тепло. Це може призвести до його вибуху. Це дуже важливе правило, його потрібно в обов'язковому порядку дотримуватись, бо якщо ви не будете дотримуватись, ну, температурного режиму, це може призвести до вибуху. Балони розміщувати подалі від обладнання, яке виділяє тепло. Не рекомендується зберігати балони у вологих приміщеннях та під прямим сонячним промінням. Не залишайте без нагляду працююче обладнання, тримайте газові пальники подалі від дітей та домашніх тварин. Постійно здійснювати контроль за наповненістю балона. Рекомендуємо періодично перевіряти герметичність балонів та з'єднань за допомогою мильних розчинів. При встановленні факту витоку газу необхідно негайно припинити роботу пристрою, від'єднати балони від пальника та провітрити приміщення. Це основні правила під час користування пальників.
Угу. Пане Дмитре, а якщо ми будемо далі говорити безпосередньо про акумулятори, так, от як обрати акумулятор, бо якщо я не помиляюся, там є гелеві акумулятори, є ще інші види, кислотні чи які, аміачні вони йдуть, також є ці акумулятори, і фактично люди зараз також можуть придбати, аби забезпечити себе електроенергією. Як правильно обрати акумулятор, щоб він не нашкодив здоров'ю, щоб він не нашкодив житлу і, от, до прикладу, щоб він був безпечним? Які отакі рекомендації від рятувальників?
Дивіться, дані пристрої більш безпечні, чим ємкості з горючими газами, але є також своя специфіка даного використання. Його бажано використовувати і зберігати акумуляторні батареї і інвертори, преобразователі на відкритих територіях і забезпечити унеможливлення потрапляння опадів на дане обладнання. Бо це є електроустановками і заборонено його використовувати у холодних та вологих приміщеннях.
Пане Дмитре, якщо говоримо далі безпосередньо вже про генератори, знаєте, вже е, бачили такі ситуації, коли люди, до прикладу, якщо ми говоримо про міста, бо у сільських, е, до прикладу, на сільських територіях, у сільських населених пунктах там якось е, ну, більш зрозуміло і безпечно вони використовуються, а у містах бачили, що е, генератори вони можуть бути на балконах. До прикладу, у мене навіть є знайома, яка казала, що її сусіди дійсно облаштували собі генератор на балконі. Разом з тим, навіть можуть, якщо це говорити про великі міста, і там, можливо, там, де немає балконів, люди їх можуть вчіпляти так замість кондиціонерів на вулицю, отак, щоб начебто не в квартирі, але от близько. А як правильно експлуатувати от генератори?
Дивіться, першочергово під час вибору генератору людина повинна розуміти, що генератор – це об'єкт підвищеного ризику. За ним потрібно належним чином спостерігати. Першочергово генератор потрібно купувати у ліцензійних точках продажу. Потім, відповідно до інструкції, підключити його і в подальшому використовувати відповідно до інструкції виробника. Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі та на відстані не менше шести метрів від будівель та споруд. Не використовуйте генератор в умовах підвищеної вологості, захищайте від опадів. Обмежте доступ до генераторів сторонніх осіб, зокрема дітей. Не допускайте тривалої роботи генератора, робіть перерви, передбачені інструкцією виробника. Не заправляйте генератор е, увімкненим або з неохолодженим двигуном. Пальне тримайте у спеціалізованій тарі на відстані не менше десяти метрів від місця встановлення генератора. Забороняється підключувати генератор до електричної розетки. Рекомендуємо скористатися послугами кваліфікованих фахівців під час підключення генератора до електромережі. Першочергове підключення генератора до електромережі. Під час роботи генератора необхідно забезпечити наявність первинних засобів пожежогасіння, щоб в наявності було під рукою вогнегасники. Порошкові.
Пане Дмитре, і власне наразі Верховна Рада України вона підтримала законопроєкт, який дозволяє завозити генератори на територію України, не сплачуючи П Д В та мито. І разом з тим, цим же законопроєктом вони дозволяють зберігати до двох тисяч літрів пального, не маючи ліцензії. А поясніть, будь ласка, якщо, до прикладу, зберігати пальне, яке, яке те місце має бути, яке воно має бути обладнане, чим воно має бути обладнаним, щоб воно було безпечним для зберігання саме пального?
Дивіться, відповідно до правил пожежної безпеки допускається в житлових приміщеннях зберігати до десяти літрів пального. Допускається в гаражах і там допоміжних приміщеннях житлового сектору зберігати до сорока літрів пального у спеціальних ємкостях.
Тобто більше зберігати в житлових і адміністративних приміщеннях пального, легкозаймистих рідин не допускається.
Угу. Пане Дмитрій, власне, попередньо ми вже з вами говорили про експлуатацію акумуляторів, а поясніть, будь ласка, експлуатація інвет... інверторів – це така сама буде вона, чи тут є якісь ще інші рекомендації?
В принципі, вимоги як до електричного обладнання. Основне, щоб не залишати без нагляду і щоб було сухе, недоступне для вологи приміщення під час акумуляторів.
І давайте ще розглянемо один елемент – це пічне опалення. Я знаю, що насправді рятувальники, вони завжди до зимового періоду, до коли вже починають люди опалювати, до прикладу, свою будівлю безпосередньо пічкою, що і ви рейди влаштовуєте і розказуєте, як правильно експлуатувати саме пічку, то давайте ще раз нагадаємо, які ті правила, аби не виникло пожежі потім вже в оселі.
Першочергове правило – це перед опалювальним сезоном всі, все пічне опалення повинно бути, димоходи перевірені до початку опалювального сезону. І також під час самого опалювального сезону також потрібно проводити чищення димоходів від сажі. Перед топковим отвором повинен бути металевий лист розміром нуль п'ять на нуль сім метра. Також забороняється зберігати горючі матеріали поблизу печі. Також забороняється топлення печей дровами, розміри яких виходять за самі розміри топкового отвору. Це, в принципі, основні вимоги під час користування пічного опалення.
І, пане Дмитре, на завершення вже нашої з вами розмови, от якщо ми беремо сільську місцевість і якщо ми беремо місто, які рекомендації ви би дали, що людям наразі можна використовувати, що було би найбезпечніше в умовах, коли немає електроенергії?
Найбезпечніше, на нашу точку зору, це використання акумуляторних батарей. Вони більш безпечні. Ну і якщо є пічне опалення, ним також, якщо правильно підійти до даного питання, виконувати всі правила, то пічне опалення також не становить там надзвичайного ризику для громадян.
Дякую вам за хорошу розмову, дякую, що сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Дмитро Клімов, головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області.